Немає куди повертатися, воно все валиться, все, все падає і все. Було страшно, коли ми побачили, коли річка піднімається, коли йде метрова така волна, оце, оце сміття, оце все, воно почало підніматись, підніматись, то ми не знали, що робити і за що хвататись. За півгодини спочатку на метр, на два, на три, отак десь піднімалась швидко вода. Потім уже повільніше, повільніше, повільніше. Вся води, вода піднялася е, до рівня ось будинку. Тобто в будинок, можливо, і не зайшло, там в деяких кімнатах зайшла із е, сторони города. У дворі була вода, тому що тут нижче. Тобто село було затоплене. Ну і на даний момент і досі воно є підтопленим. Вся вода привозна, тому що затопило всі скважини, затопило всі е, колодязя. Прати одяг зараз мені, ну, <laughs> за всі роки мого життя найважче. Тому що ми втратили все. І пральні машини, і все. Стираємо вручну. З'явилось таке, що ми його не бачили. Навіть е, е, комарі зелені, якісь чорні, якісь полосаті. Нашестя такого я ніколи не бачила.